Навесні все навколо розквітає. Куди не кинь оком, всюди яскраво зелена травичка, немов шовковий килим. На цьому прекрасному килимі безліч яскравих кульок. Що ж це таке? Це кульбаби. Своїм виглядом вони нагадують маленьких курчат. Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. Яскраве жовте забарвлення радує навесні всіх, хто його бачить. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячними кольорами. Все навколо ніби покривається яскравим простирадлом. Квіти кульбаби складають суцвіття кошики. Такий жовтий кошик знаходиться високо на тоненькому стеблі. Листочки мають довгу загострену форму з порізаними краями. Коли ж квітка відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це, здається, ніби кульбаба одягла круглу пухнасту шапку. Повіє вітерець на кульбабу, яка відцвіла, і всі ці волоски розлітаються в сторони, розносячи насіння по полям, лугам, галявинам. З приходом весни з таких насінин виростуть нові квіти кульбаби. І хоч ця квітка вважається бур'яном, вона має не лише здатність створювати настрій оточуючим, але і володіє численними корисними властивостями. Її давно використовують в народній медицині в лікувальних цілях. Своєю ранньою появою ці квіти корисні бджолам, які після пробудження від зимової сплячки знаходяться в пошуках їжі. Кульбаба – улюблениця малюків. Доки вона жовта, вона яскрава та цікава. А коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забава на природі.